Гай Аппулей Діокл – легенда, яка затьмарила час. Уявіть світ, де головною розвагою були шалені перегони колісниць. А тепер уявіть людину, яка стала не просто героєм цих перегонів, а справжньою легендою, ім'я якої викликає захоплення навіть через 2000 років. Це Гай Аппулей Діокл, найоплачуваніший спортсмен в історії, геній візничих перегонів і кумир стародавнього Риму. Народжений у 104 році нашої ери в далекій Лузітанії, сучасна Португалія, юний Діокл ніколи не мріяв про багатства чи славу. Він просто любив коней і відчував, як вони летять, наче вітер. Але доля мала інші плани. У віці 18 років він вперше взяв участь у перегонах і одразу підкорив серця тисяч глядачів своєю сміливістю та майстерністю. За свою кар'єру Діокл брав участь у понад 4200 гонках і здобув приголомшливі 1462 перемоги. Він став символом незламної волі та абсолютної майстерності. Люди з усіх куточків Римської імперії приходили, щоб побачити його в дії. Арени тріумфували від оплесків, коли Гай кидав виклик небезпеці, відчуваючи лише адреналін і віру своїх коней. Його успіх був не лише спортивним, а й фінансовим. За свою блискучу кар'єру Діокл заробив 35 мільйонів сестерцій, неймовірну суму, яка в сучасному світі дорівнювала б понад 15 мільярдів доларів. Він став багатшим за імператорів, а його ім'я звучало як синонім слави і величі. Але справа була не лише в багатстві. Діокл уособлював мрію, зухвалу, ризиковану, незламну. Він довів, що завдяки таланту, мужності та наполегливості можна піднятися вище зірок і залишити слід у віках. Історія Гая Аппулея Діокла – це не просто сторінка з історії спорту, це натхнення, яке змушує вірити, що немає нічого неможливого. Він – герой, який назавжди залишився у серцях людей, розбурхуючи уяву нових поколінь.